Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Привіт, мене звати Марія. Я з міста Суми, але на даний момент проживаю у Кам'янці-Подільському. Раніше я три роки займалася спортивно-бальними танцями та займала перші місця, але через ковід та війну заняття довелося припинити. Я мрію стати відомою актрисою, яка буде відома на всю Україну. З жанрів мені подобаються комедії. Е, Я можу виділити українську акторку Дар'ю Петрожицьку, яка знялася у серіалі «Папік». У вільний час я малюю маркерами та змальовую фантастичні картинки. Мені дуже подобається подорожувати Україною. Я була в Запоріжжі, Києві, Сумах, Кам'янці-Подільському та у Вінниці. Наразі моя мрія полетіти до Парижу. Я хотіла б побачити Ейфелеву вежу та побувати в Луврі, щоб на власні очі побачити Мона Лізу. Взагалі я мрію про нашу перемогу і дуже хочу повернутися додому. Найтепліші спогади про дім е, це те, як ми гуляли з друзями по парку та мріяли про наше майбутнє. Я готова до співпраці е, на комерційних та безоплатних основах. Дякую за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.